Вітаю, друзі! Події в Ірані знову привертають увагу в Україні. І для того, щоб краще розуміти контекст і чи впливає, вплине це якось на війну в Україні, ми вирішили поговорити з директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Доброго дня, Ігоре.
Доброго дня.
Перше питання, звісно, про атаки, які сталися нещодавно, атаки на підприємства з вироблення боєприпасів. Про це повідомляють західні медіа, але жодна з країн не визнала якось офіційно, жодна з країн, жодна з організацій не взяла на себе, так скажімо, відповідальність. І сам Іран називає ці атаки невдалими. Чому саме зараз це відбувається?
Е, ну, очевидно, це відбувається з цілої низки причин. Е, це пов'язано з погрозами Ірану вийти з угоди про нерозповсюдження ядерної зброї. Е, це, очевидно, пов'язано з цілою низкою терористичних актів в Ізраїлі, яку Ізраїль, які Ізраїль прив'язує до іранських спецслужб, хоча тут зв'язка ця не доведена. І це, очевидно, пов'язано з активностями Сполучених Штатів Америки, візитом Ентоні Блінкена на Близький Схід, його переговорами і його заявами. Тобто, я думаю, що всі ці питання були більш-менш скоординовані. Ну, і останнє, якщо що, в принципі, важливо для нас, для українців, це, ясна річ, зусилля, це варто розглядати в контексті зусиль Сполучених Штатів Америки не допустити постачання до Росії ракет, балістичних ракет і припинення взаємодії між Іраном та Росією щодо постачання Б П Л А. І, як ви пам'ятаєте, зараз є така достовірна інформація про те, що весною Іран має отримати літаки Су тридцять п'ять, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, і ці літаки становлять серйозну загрозу Ізраїлю, і тому я думаю, що події пришвидшуються.
А чи є загроза якогось масштабного конфлікту в цьому регіоні а, зараз?
Так, загроза є. Я думаю, що багато що залежатиме від реакції самого Тегерану, як він вирішить реагувати.
Зазвичай Тегеран завжди реагує, тобто не було жодного випадку, коли не було удару у відповідь, але ці удари можуть бути імітаційними, з певними запевненнями, що Іран не хоче ескалації і що це для збереження обличчя. Є така, такий варіант. Є варіант, коли, власне, підігр... якщо, скажімо так, офіційні особи Ірану, якщо підігріті а, такими гучними промовами і роблячи неправильні висновки, зважаться на щось більш серйозне, аж до нанесення ракетного удару по території Ізраїлю, ну тоді ситуація, звісно, ескалуватиме, і ми можемо, ну, скажімо, опинитися зненацька, можливо, в ситуації відкритого конфлікту між Ізраїлем і Іраном, в який безпосередньо буде задіяні Сполучені Штати Америки.
Нещодавно Росія заявила про те, що і Росія, і Іран заявили про те, що вони об'єднують банківські системи. Навіщо це двом країнам? Вони все більше і більше починають співпрацювати. Ми це бачимо і вже давно, але що це значить глобально зараз? Я саме маю на увазі економічне співробітництво такого плану.
Ну, глобально це нічого не значить, тобто не значить щось таке е, кардинальне, це спроба двох країн, які перебувають під санкціями, а якимось чином забезпечити функціонування своїх економік, допомога, мовно кажучи, так, одна одній, е, і якось суттєво це на внутрішні ринки, на зовнішні ринки або на зовнішні політичні обставини навколо цих двох країн не вплинуть. Тому ясна річ, що зараз там планів чимало інтеграційних, і мова йде про створення транспортного коридору південь-північ, але ну, навіть при самих кращих прогнозах такий коридор може бути побудований або вступить в експлуатацію ну, за декілька років, не раніше. Плюс до всього іншого, ми знаємо зараз ситуацію в Азербайджані, ну, відносин між Іраном і Азербайджаном, і, ясна річ, ці відносини серйозно ускладнилися після теракту в посольстві Азербайджана в Тегерані. Тобто це те, що лежить на поверхні, військово-технічне співробітництво, яке обумовлено, ну, власне, продажем Іраном Б П Л А шахедів, ну і розмови, ясна річ, про постачання літаків і ракет, ракет, балістичних ракет Росії. І це серйозна загроза, яку всі країни регіону розглядають як пряму небезпеку. Причому це також розглядають і ізраїльтяни. Для ізраїльтян важливо, щоб ці ракети, це засоби доставки, в тому числі, можливо, ядерної зброї. Ніхто не можна виключати, що Ізра... Іран продовжує активно розробляти ядерну зброю і вже близький до створення атомної бомби самостійно чи при допомозі росіян. Але їх якимось чином треба доставити, тобто до того ж самого Ізраїлю чи якусь іншу країну. І тому зараз головний об'єкт удару саме ракети, заводи по виробництву цих ракет, бази складування цих ракет. Ну, тобто все, що пов'язано з, з цими ракетами, балістичними ракетами середньої і дальньої дальності.
Тобто я правильно розумію, що ці удари, це війна в Україні, це одна з головних причин цих ударів в Ірані.
Це одна із, одна із причин, тому що саме війна в Україні обумовила зближення Ірану і Москви.
Ще питання стосовно пози... ситуації в Ірані зсередини, бо ми бачимо тиск зовні, це удари і тиск на Іран там зі сторони США і інших країн в регіоні. Але що відбувається зараз всередині? Бо ми пам'ятаємо, були антиурядові протести, але зараз, як ми бачимо, новин, вони не так часто, новини з Ірану потрапляють там в повістку, і це зрозуміло в Україні. Що там відбувається, яка ситуація, чи проходять зараз якісь протести?
Ну, от коли ми кажемо про удари ззовні, я би теж зробив корекцію, тому що формально удари були зсередини.
Угу.
Тобто ті Б П Л А, які в, влучили в завод в Ісфахані, вони скоріше зібрані на території Ірану і запущені з території Ірану. Тобто це треба розуміти, що як це, як це працює. Да? Тобто за кордону їх ніхто не запускав.
Угу.
І для того, щоб це зробити, як мінімум, треба група, добре підготовлена група, яка цю операцію реалізує. Тобто підпілля, представники збройних формувань антиісламістських, які продовжують діяти території Ірану і ведуть збройний опір режиму Аятол. А якщо говорити про ненасильницький спротив, тобто про повстання, про революцію, то справді останнім часом інформації про гучні протести стало менше. Якщо, ну, той, хто підписаний в Твіттері на іранські опозиційні канали, то вони регулярно отримують е, інформацію про, е, а, там, скажімо, ход, ходу в тому чи іншому місці протестувальників. Звісно, вони не такі велелюдні, як це було в вересні, жовтні минулого року. Зараз проводити такі протестні заходи важко. Здійснюється проти протестувальників, проти революціонерів здійснюються репресії, вже близько двох десятків вбитих, і, я б сказав, не вбитих, а закатованих, да? Тобто тих, які покарані на горло, повішені за їхніми законами, а кількість загиблих, ну, збільшилася і вже зараз там ближче, більше, ніж шістсот чи за деякими оцінками шістсот-сімсот осіб загинуло під час цих протестів. Але що я хочу сказати, протести не вщухли, вони зараз перейшли в таку більш латентну фазу, але важливий відбувається процес ззовні. От тут якраз ті іранські опозиційні сили, які знаходилися тривалий час в такому практично летаргійному сні, вони потихеньку починають відбудовувати інфраструктуру свою, а як ми розуміємо, без інфраструктури неможлива перемога революції. Тобто зараз відбувається якраз інституціалізація протестів, революції, виникають нові лідери, напруження в суспільстві іранському величезне. І єдине, що стримує масовість цих протестів, це от репресії і те, що вулицю контролюють басіджі, це підрозділ вартових, корпусу вартових ісламської революції і самі вартові. І якщо припустити, що по цим силам буде нанесений масований удар по їхнім там facilities, по їхнім там, складах, базах і тому подібне, тобто ввести їх в стан паніки, то, я думаю, є великі шанси, що люди вийдуть на вулицю, просто їх знищать, зметуть. Тому для аятол от такий розклад і така, такий варіант, і такий сценарій дуже небезпечний, тому що він не дає їм остаточних шансів на і стовідсоткових шансів на перемогу, на успіх. І якщо у них є хоч декілька адекватних людей, вони повинні це усвідомлювати.
Іран вже багато років живе під санкціями. Нещодавно проти низки урядових осіб, в тому числі проти виробників зброї, були застосовані нові санкції. Наскільки взагалі вони ефективні? Бо Іран, знову ж таки, живе десятиліттями під санкціями, вже він виробляв шахеди під санкціями вже. І наскільки це може вдарити по їх спроможностям виготовляти нову зброю?
Ну, програма, програма Б П Л А розгорнулася в кінці нульових років. Тобто тоді виникла ця ідея, і тоді в руки, в одинадцятому, здається, році в руки іранців потрапили ці американські Б П Л А, з яких вони, власне, свій шахед і злизали. Об'єктивно кажучи, санкції, які діяли до п'ятнадцятого року, доволі ефективно стримували розвиток. А от після п'ятнадцятого року санкції були зняті. І це також правда. Тому твердження про те, що Іран все життя живе під санкціями, це, ну, скажімо, недостовірна інформація. Після п'ятнадцятого року значна кількість санкцій була знята, а резолюція п'ятнадцятого року Ради безпеки ООН передбачувала поступове зняття санкцій, в тому, в тому числі в сфері продажі озброєнь. І там, починаючи з вісімнадцятого року, чи з дев'ятнадцятого року, це продаж звичайних озброєнь, двадцять другий, двадцять третій рік Б П Л А і ракет. Тому якраз цей період часу дав можливість Ірану, отримавши нові ресурси, тоді були розморожені іранські гроші в Сполучених Штатах Америки, Іран отримав величезні ресурси за нафту, і це дало йому такий поштовх на розбудову саме ракетної програми і Б П Л А. Так що вісімнадцятий рік, коли американці схаменулися і спробували повернути санкції, і їх не підтримала Європа, ну от вона якраз ці три роки дали можливість іранцям активно розвиватися. Така от історія, тобто ядерна угода з Обами, ну, вийшла боком, скажімо так.
Угу, угу. А наскільки нові санкції, вони можуть якось вплинути на виробництво, на шахедів? <laughs> Бо є, я, я досліджую тему, те, тему, досліджував тему там російських санкцій ще там на початку двадцять другого року.
Ну, ви знаєте, да, да, я...
А в двадцять, ну вже там з чотирнадцятого року були введені якісь, вони були дуже такі софт, м'які санкції, але все одно Росія через посередників різними шляхами їм діставалися якісь там чіпи, розробки, вони деталі діставали. І наскільки в Ірані схожа ситуація з Росією, що там санкції прям жорстокі і взагалі ніхто не хоче працювати з Іраном зараз?
Хочуть працювати з Іраном. В п'ятнадцятому році, коли знімалися санкції, то в сусідніх столицях просто кишіло від всяких бізнесів, які сиділи і чекали, коли знімуть санкції з Ірану, і вони готові були пропонувати йому свої послуги. Завжди вистачатиме тих, хто просто в погоні за гонитві за, за довгим доларом, так би мовити, готовий буде співпрацювати. І далеко не завжди вони, ці бізнеса, готові робити це чесно. Багато продовжує працювати через сірі схеми, через утворення фірм одноден, одноденок в сусідніх країнах. Доволі ефективно працює Іран через Туреччину, через Об'єднані Арабські Емірати, тобто через країни Перської затоки. Так що там Пакистан, ну, іншими словами, там є можливості, не вдаючись аж, на, аж там до, до контрабанди. Те саме стосується Росії. Кожна країна, на яку накладаються санкції, вона адаптується до того, до, до, до цих умов. До того, ну, світ глобальний, економіка глобальна, значить, відповідно, існує оцей сірий ринок глобальний, да, на якому є завжди пропозиція така. Просто вона буде дорожча, обійдеться дорожче, але купити це завжди можна. І, ну, часто це буде, скажімо, купівля конкретних якихось деталей, запчастин, ну, там краще такий режим купить саме ці деталі, ніж там буде піднімати економіку, покращувати умови життя людей, ну, але це вже їхній вибір і вибір тих людей, які голосують за такі режими.
Вчора Аятола виходив з посланням до нації. Про що він вчора казав?
От у мене, чесно кажучи, досі немає якоїсь цілісної картини цих заяв, тому що ці заяви, заяви, вона, ну, там, там є декілька абсолютно різних моментів. Це і про те, що вороги навколо нас і хочуть знищити режим, і ми маємо застосовувати відповідно заходи у відповідь, обмежуючи в тому числі інтернет, можливості спілкування з зовнішнім світом. Це от з того, що я якби почув. Практично не можна сказати, що да, були, були там, що от ми відповімо і це зробимо ефективно, як завжди, і ворогам не вдасться нічого зробити з нами. Ну, це традиційна така лірика е, іранців. Тобто, з цієї точки зору, тобто ніяких таких, знаєте, сенсаційних апокаліптичних заяв не було.
Та, бо всі очікували апокаліпсис трошки. Ну, це ті, хто накручені. <laughs> Дякуємо вам, Ігоре, за розмову. З вами був я, Анатолій Остапенко, Телебачення Торонто. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.